Друзі, всім привіт! І як я обіцяв, там багато людей питало в мене, скільки коштував ремонт. Я відповідав так, 35, щось таке. А зараз я порахував все. Все порахував, дивіться. В мене тут кружок бухобліку. Чесно, я був дещо вражений з цифри. Ну, мабуть, чуть-чуть. Ну, давайте рахувати. Перше, що я робив у цій кухні, це демонтаж. Демонтаж мені обійшовся в 900 гривень. Це на 300 гривень мішків я купив, це по 15 гривень мішок, 20 штук. Та щоб вивезли, це 600 гривень. Потім я робив стяжку. Там я купив профіля, ну, щоб направляючи. Потім пісок та цемент. Пісок 435 гривень, цемент 990. Плюс підйом на етаж, доставка до під'їзду. То таке. Видихаємо. Потім стіни. Я робив стіни. Я купив 5 листів гіпсокартону. Ось на цю стіну та на стіну, що з вікном. Бо ця була завал, ну то не суть, я вже розповідав це. Гіпс 200, 5 штук, 5 листів. І шпаклівка 300 гривень, там плюс-мінус. Далі я вже почав клеїти обої, кахель та ламінат. Ламінат 10 тисяч на стіну та на підлогу. Да. Ось я тут собі знотував, підглядаю. Досі в шоці від цін. Так, підложка на підлогу. Ще майже 1000 гривень. Клей-піна, щоб приклеїти ламінат на стіну, 400 гривень. Це два балони. Що це я тут написав? А, шпалери. Шпалери. Тут майже, ну, майже. Вам пів рулону ніхто не продасть, так що два рулони по 900 гривень. 1800. Кахель. Кахель мені не... <clears throat> Кахель я не покупав, це мені віддали обрізки. Але він коштує тут три плитки, ну, плюс 6. 6 плиток, це щось у районі 1728 гривень. Даже чітко, бо я такий же кахель купив у ванну кімнату. Вже знаю, скільки він коштує. Далі. Мені замінили каналізацію. Це ще 3000. 1000 на матеріали та 2 за роботу. Ну, я б туди не ліз і вам не раджу, бо хто знає, що там може з неї впасти.
Далі. Питали за натяжну стелю. Натяжну стелю я зробив ще до війни. До війни вона коштувала 3500, це мінімальний заказ. На производстві так вийшло. Зараз вже 4. Тож, загалом, сума от таких базових ремонтних робіт це 25 тисяч. 25 тисяч гривень обійшлося от так от. Зробити стіну з ламінату, підлогу, стіни вирівняти, наклеїти обойки, кахель, все. Далі йдуть мелочі, ну, такі, а ви знаєте, дьявол у мелочах. Тож, розетки, кран, водонагрівач, мийка, духовка, потім світильник поміняв, бо той нічого не світив, за витяжкою канал. Далі, що ще? Купив ось такі зробив отаку от бра, не бра, як її там ще назвати. Та зробив під кухнею підсвітку. Лише датчик сенсорний коштує 500 гривень. Фу, видихаємо. Проводка для духовки, холодильника, на фартуху, для витяжки. А ще зробив щиток. Ви, якщо цікаво, там перейдіть на канал, є цілий плейлист, де все докладно. Стільці купив. От заміна фасадів. І зараз сядьте, бо сума шокує. Готові? 64 тисячі 244 гривні. Все. В мене немає слів. Але ще я тут не врахував двері. От, двері. Я їх не врахував, бо я ще їх не змонтував. Але я їх купив. Двері, якщо не торгуватися, 13 тисяч. 13. Я торгувався, мені за 8. Далі я планую робити санвузли. І ось, я не знаю, бачите, не бачите, але тут п'ятизначні суми. Це дуже, дуже багато. Тож, пишіть коментарі, скільки ваш ремонт коштував. От мені цікаво. А ще кажуть, що це довго. Ну, не знаю. А ще напишіть, скільки у вас йшов ремонт. Бо хтось пише 3 дня, хтось пише 2 тижні, що я там робив кожного дня там по 20-30 хвилин. Ну, напишіть, може, вони почитають та Зрозуміють. А так я вам кажу до побачення. Зустрінемось у наступному відео. Це буде таймлапс. Я так зрозумів, що воно вам заходить, дуже подобається. Тож, таймлапсик під музичку, без слів. Там я буду робити паркан. А потім вже буду тут робити санузли. Тож, до побачення!